Для мене це е, про дуже багато емоцій, про креативність, про е, самовираження, про те, щоб показати е, тут і за кордоном, що я з України.
Це є національність, це є гордість, що ти є українець. Це найкраще, це так, як рідна мама, і для тебе, для кожного українця вишиванка — це є найрідніше. Іншого не може бути і не дано.
Вишиванка для українців в першу чергу це, напевно, є оберіг, який споконвіку захищав її від ворогів. І зараз ми бачимо, що насправді він і продовжує цей оберіг е, захищати нас від ворогів. І, напевно, людина, яка користується вишиванкою, мабуть, має якийсь захист від Бога. І сподіваюся, що перемога нам доведеться.
В першу чергу це символ нашої батьківщини, це незламність, це показник нас як нації, це наш символ і оберіг.
Для мене вишиванка – це перш за це перш за все символ, символ наш нації і код нації. І взагалі це наше життя, тому що в вишиванку вкладають все своє життя на певному етапі. Отже, оскільки вишивка, вона відображає той етап життя, який зараз є. Відповідно, зараз нові вишивки.
Для мене вишиванка – це е, символ українства, код нації і щось моє таке сімейне і тепле. Купив я її в Косові. М, Є там такий базарчик поряд з Косовом, між Кутами, десь порядка дванадцяти років назад. Це вже така реліквія сімейна моя. І на кожне релігійне або державне свято одягаю її. Це для мене вже традиція.
Вишиванка – це взагалі-то оберіг, наскільки я знаю. І вишиванку вишивають, якщо мама вишила, то саме дороге, що є, вона оберігає душу, тіло і сім'ю.
Колись вишиванка для хлопців це означало символ кохання. Для дівчат не знаю, але особисто для мене це дуже красивий одяг, який е, показує, що ми любимо свою країну і вона є наша, вільна і незалежна.
Вишиванка, перш за все, це ну, як наше національне, наскільки знаю, колись ще ну, бабусі, прабабусі вишивали, у вишиванці показували культуру тобто нашої України і культуру. Іменно кожна вишиванка в різних регіонах тобто, щось, щось несла, тобто показувала от свої звичаї. Відповідно, вони відрізнялися, скажімо, в різних регіонах, тобто був, був свій стиль.
Це є наше все, оберіг наш, наше майбутнє, бо діти, якщо дитина несе вишиванку, одягає вишиванку, значить вона вже є чисто українка і вона дбає, щоб було все добре.